Це плоди нашої уяви і результат багаторічної сумлінної праці.
Надихаючись природою та людьми, ми створюємо важливе значення для наших з вами осель. Ми досягли неабияких результатів на власному ринку, ставши одним із провідних виробників меблів з масиву.
Згадую, мені казали, нам для цього треба більше людей, або ж нам не вистачає потужностей. <laughs>
Які наші можливості? Близько чотириста п'ятдесят метрів кубічних щомісяця.
Працюючи кожного дня над новими колекціями, ми не зупиняємось ні на мить, допоки нас не задовольнить результат.
Ліжка, комоди, тумби, шафи, сотні кубічних метрів в місяць для наших партнерів та споживачів.
У нас тут справжній Макдональдс, але дерев'яний.
Це не випадковість, це результат невпинного бажання до розвитку.
Це не справа всього життя, це і є життя.
Все починалося з домашньої майстерні. Хоча не так.
Все почалося з ідеї, за якою послідували глобальні цілі.
Виробництво, в якому оптимізовано все до квадратного сантиметра.
Максимальне співвідношення ефективності до результату – це наше щоденне завдання.
Щодо якості, ми добряче відточили не тільки лезо, а руки та погляди.
Однією з основних засад, з якою йдемо нога в ногу, є екологічність.
Сировина, яку ми використовуємо, є сертифікованою міжнародною організацією Еф Ес Сі.
А відходи перетворюються в паливні брикети.
Для нас не існує великих чи малих замовлень, значних чи не дуже деталей. Результат завжди буде найвищого рівня.
Все почалося з мрії – змінити себе, щоб потім змінити світ навколо. Це поєднання людської працьовитості та винахідливості.
Тут усе на своїх місцях, кожен знає, що робити, я впевнений.
Ви можете назвати це ідеальною синергією між природою, людьми та технологіями.
Вдихнути енергію та характер нашої могутньої природи – це одне із наших завдань при створенні.
двадцять п'ять років ми продовжуємо робити те, що вміємо і так любимо. Для людей, заради людей.
Ти ніколи не можеш бути впевнений у своїх можливостях, поки не повториш цього достатньо разів.
Я переконаний, що, зробивши свою роботу добре, ми зробимо цей світ трішки кращим, ну, принаймні меблі.
Твій дім оживає. Це не тільки гасло, а й вся наша концепція. Адже меблі в будинку створюють настрій, при цьому непомітно допомагаючи в рутинних справах. Не стояти на місці та рухатись вперед в наших правилах та в нашій крові.